Чому деякі клієнти юриста садять себе в тюрму ще до початку судового процесу? А все тому, що вони, по-перше, ототожнюють певний вчинок, який вони чинили, із моральною кваліфікацією та юридичною. Буває так, що аморальна річ не є такою, яка порушує закон. Або, можливо, і порушує закон, одначе не в тій мірі, в якій це передбачено, до прикладу, в Кримінальному кодексі. Тому деякі люди завчасно ставлять хрест на своєму майбутньому, попередньо не поцікавившись, а що ж про це говорить конкретна стаття Кримінального кодексу, Кримінального процесуального кодексу, і яким чином ця оця ось епопея про кримінальну відповідальність трактується діючою судовою практикою. Тільки після цього всього, після даного аналізу, можна прийти до висновку, яке буде покарання, чи буде воно, чи, можливо, буде воно з певною такою умовою, іншими словами, <clears throat> умовне покарання. Ну і багато ще різного роду речей, про які вам необхідно запитати передусім у адвоката, тільки потім робити висновки.